Ось ми тут. Траса Умань-Черкаси, Легедзине, вона така довга, витягнута десь на біля 7 кілометрів. Тальянки, музей ось тут. І побачили тоді, коли робили аерофотозйомку, вже військові, ще 60-ті роки, ось ці смуги. Ось вони. Це і є поруйновані оранкою залишки вулиць трипільських будинків колишніх. І весь був, якби, несподіванка була в тому, що вони дуже великі. Якщо тут біля 50 гектарів, ця площа, то для того часу, це десь початок четвертого, ну біля 6 тисяч років тому, це вже дуже величезне було поселення, дуже велике. Оце, да. Після того обстеження німецькими дослідниками виглядає ось так. Оце це поле воно і є.
Це воно і є, так?
Ось воно. А оці чорні плями з світлим ореолом, це і є будинки. Це хати. Ну, вірніше те, що від них залишилося, бо так само, як і горни, коли ви підете гор, ми кажемо горни, найбільші горни в світі, то ви можете уявити, що, чи уявляти, що там справді в нас отакі горни по 6 метрів висотою стоять. Там лишилося тільки те, що збереглося за 6 тисяч років. Воно зруйноване, але його форма і видно, з чого воно будувалося, як воно будувалося, яка його площа. І ми розуміємо, що відкриті вперше ось ці чорні круглі плямки, бачите їх? Ось вони. Вони виявилися гончарними горнами, великими печами, у яких випалювали кераміку трипільці. У таких горнах випалювати його.
Угу.
Аж на третій раз вийшло. Ми догнали температуру до потрібної. Він розвалений, ми взагалі його мали забрати з Олексієм, бо він нам заважав тут біля...
Зрозуміло, біля цього місця, зрозуміло.
Він вже працювати не буде. Да. Ми отуди далі йдемо, оте місце, про яке ми говорили, отам у нас буде і діючий горн, один і другий, все піде далі від стріхи цієї.
Угу. Зрозуміло.
Але ось залишки залишимо.
А це, може, ми ще й законсервуємо і зробимо якісь навіс.
Да, просто щоб люди розуміли, що те, що вони бачать там, як воно могло виглядати у робочому стані.
Значить, і що саме головне, Це ідея. Ідея вертикального розпланованого горну. Ця ідея народжується через 2000 років після Трипілля і шагає по світу. А от за 2000 років до кріто-мікенської цивілізації, до грецької цивілізації, які користувалися такими горнами, їх не було. Ви не знайдете їх в культурах, які слідують за ними. Ви навіть не знайдете таких горнів у слов'ян, ранніх слов'ян. От.
Що і Підмосков'я
А як в болоті будувати? Ви що? Там тільки жаб жарити можна. От, значить, що ми отримали? Ми отримали абсолютно новітню для того часу технологічну конструкцію. І я весь час кажу, що все треба поєднувати до чогось єдиного.
Ви бачили той горн, який там, да? Оці продухи і все таке інше. А ось він. Є два козли і сам горн. От звідси, тут топили.
Угу.
Для того, щоб, якщо вони були маленькі, біля 1 квадратного метра, не потрібно було оцих додаткових козлів за мовою гончарів. А тут наскільки він великий, що потрібна була ще підпорки були. Вони починалися кам'яними такими вставками. Ось один камінь пішов і пішла стінка. Другий камінь, пішла пряма стінка. Третій камінь – стінка. Четвертий камінь. Тобто це такі вила, якби звідти дивитися. Вогонь горить тут, продухами заходить, цими ходами воно заходить туди. Да, це трошки чотиризуб, але там тризуб.
Схоже.
Там тризуб. Вогонь заходив ось цими отворами, бачите їх?
Угу.
Оце продухи, якими камера, ось оця випалювальна камера наповнювалася. Тут збереглася, ну по-іншому не могло. Лише нижня його частина. Зверху там до 2,5 метрів було склепіння, і отут величезна кількість посуду, який перетворювався в кераміку, яку ми тепер знаходимо, копії якого висять ось тут.
Ну, мовно кажучи, він десь лежав отут, да, ця кераміка сама лежала десь отак.
Ці світильники. Все отак. Отак ми його не зрушували, ми його вирізали, обкопали його, щоб можна було навколо ходити, поставили коробку.
Забили, оббили. Угу.
Найскладніше було дно зробити, щоб воно не впало. Ми підрізали колючим дротом, зробили з тюремного дроту, зробили пилку, підставляли дошки, підмонтовували, і за тиждень він опинявся в коробці. Далі на кран і сюди. Ось на екрані, подивіться, ось цей горн. Максим Євтушенко тут працював, він десь тут є присутній, він робив оцю вже живу модель, але на основі нашого горну. Отак виглядав отой горн. Цей павільйон Це накриття над двома музеєфікованими, привезеними з поселення Тальянки, перенесеними, точніше, ще 10 років тому назад і більше, гончарними горнами. Ці, ну, залишками, звичайно, гончарних горнів, а там не прямо, вони збереглися за 6 тисяч років, лише нижні частини, але те, що збереглося, вже дає підставу говорити, що на початку 4-го тисячоліття до нашої ери саме в трипільській культурі і, зокрема, на величезних наших гігантських поселеннях Уманщини, Звенигородщини, був певний технологічний прорив. Вони змогли зробити і працювати з великими багатоканальними наземними гончарними печами, де було кілька козлів, вони були по кілька квадратних метрів. Такого ще не буде довгий час ніде. А тут уже це зафіксовано. Можливо, там пройде кілька років і в іншій якійсь археологічній культурі це знайдуть, але поки що факт той, що тут. Це великі гончарні печі, які давали можливість випалювати одночасно дуже велику кількість керамічного посуду, взагалі кераміки. І ось два горни ми вирізали, привезли, це кілька тонн з землею, і вони більше 10 років просто стояли отак от шифером накриті. І в минулому році з'явилися меценати, одні, другі, потім і треті, які закупили матеріал і профінансували нам цю будівлю. Ми її придумали, звичайно. Тут немає бюджетних коштів, бо я так бачу, зараз там вже починають писати, що як можна, ну, да, напевно, війна накладає певні корективи, але з іншого боку, це не бюджетні гроші, це гроші, які хтось би використав якось по-іншому, а тут вони вкладені були в збереження унікальних, навіть не для України, для світу археологічних об'єктів, і цим ми дали можливість ще їх і популяризувати, показувати. От із сьогоднішнього дня відвідувачі, які до нас вже будуть приїжджати, вони зможуть бачити не лише експозицію музейну, не лише попасти у реконструйовану трипільську хату, а і побачити залишки цих горнів і інформацію про це. Ну і це, звичайно, теж є елемент не лише популяризації, але і ідентифікації нас в цьому світі. Коли вже постало питання, що є навіть вже можливість якийсь матеріал нам закуплять, звичайно, постало питання, а яка це буде будівля, яка її форма, як вона буде накрита. А ми тут використали теж наші беушні склопакети, які стоять там у нас на господарській частині, щоб, по-перше, зекономити матеріал, вже вони є готові, а по-іншому зробити якесь цікаве таке нове, може, дизайнерське рішення. Я його так промалював. Ми зразу вирішили, що воно буде покрите очеретом, щоб не рвати стилістично з нашими будівлями. Але тут таке очерет, дерево, камінь і скло. І якби не зовсім поєднані Матеріали, але з іншого боку, як на мій погляд, вони створили такий якби сучасний простір, сучасну форму, але гармонійно поєднали це все в одному приміщенні.
В даному місці ми розпочали роботи на місці попередніх розкопок, де було частково законсервований цей горн. І нашим завданням було продовжити дослідження, подивитися на стан законсервованої частини і за можливості зрозуміти перспективи музеєфікації цього горну. Чому він унікальний, на відміну від всіх інших, які бачили? Ну, в принципі, будь-який унікальний. Але річ у тім, що якщо ми бачимо на більшості горнів, які ми тут знаходили, власне, решітку, на якій випалювалась кераміка, тут вона не зберігається. Але тут зберігається кам'яна кладка, така як сітку, яка йде. Десь порушена, десь залишилась вона цілою. Є дуже нетиповим елементом для подібних горнів. От. Ми навіть не можемо до кінця зрозуміти функціонал саме цієї кам'яної кладки.
Я дійсно хотів би сказати, що це величезна робота всіх дослідників, вчених для того, щоб це піднімати з землі. Це не просто статистична робота, це надзвичайно потужна, кропітлива робота фанатів цієї справи. Хотів би окремо подякувати дійсно і співробітникам нашого інституту археології, тому що, ну, мабуть, професійніше до цього ніхто не віднесеться і професійніше ніхто нам не донесе про ці важливі моменти. Тому я всім бажаю такої спільної, об'єднаної співпраці. Ще раз велика вдячність нашим меценатам, які підтримують і допомагають нам це робити.
Не дивіться на археологію, не дивіться на ту тему, про яку ми сьогодні говоримо, як на хобі чиєсь. Хочеш любити, хочеш не любити. А нація починається з того, що у вас є своя мова. Нація починається з того, що у вас є своя культура. І нація починається з того, що у вас є власна пам'ять. Власна пам'ять, яка підживлює коріння сьогодення і озаряє ваше майбутнє. Тому, працюючи на цю тему Історичного пізнання, відтворення тої глибокої історії ми творимо новітню національну пам'ять. І тому я безкінечно вдячний тому фронту, от, який працює на цій темі.
I've been in business in this country since 1994, almost since the independence.
Бертран займається бізнесом в Україні з 94-го року, фактично з часів незалежності. І займаючись бізнесом, він завжди хотів доторкнутися до української культури, до витоків України.
But at some stage I wanted to be part of the culture of this country.
І тому, в тому числі, завдяки пану президенту, Бертран дуже надихнувся нашою культурою, а саме трипільською культурою, і вирішив допомагати.
And I must say that President Yushchenko stage really civilization.
Не було якогось такого конкретного проекту для нього на той час, яким би він міг займатися, але саме якраз в той час так склалося все, що саме трипільською культурою, розкопками трипільської культури він вирішив займатися і підтримувати.
So there were no short of project to help Ukraine. But I decided to focus on the Trypillian civilization for several reasons. Archaeological institutes everywhere in the world are always short of funding.
Завжди так, археологічні і музеї, і археологічна робота завжди не вистачає фінансування на цю роботу по світу скрізь.
And then the Trypillian was the, or is the most ancient known civilization in Ukraine, which has been here for 4,000-6,000 years before Christ. So it gives a sense of history of the Ukrainian people.
І враховуючи вік трипільської культури, так, цивілізації 4 тисячі, 6 тисяч тисячоліть до нашої ери, звичайно, це саме те, що треба розвивати, що вкладати, і це те, що доносить світу інформацію про Україну.
It's also a way to develop the countryside. When you have a big cultural place, you can attract people, you can make a museum, and this is going very well. I'm very impressed. And you can create jobs and opportunity for development in places which do not necessarily have them.
А також це прекрасний проєкт і прекрасна можливість для того, щоб розвивати сільську місцевість, скажімо так, щось десь подалі від великих міст, залучати більше людей, створювати робочі місця і залучати людей, наприклад, в такі от населені пункти, як ми зараз є.